Офіційно купальний сезон у Житомирі починається першого червня, але житомиряни почали його раніше і вже активно відпочивають на пляжах. На вихідних, розповідають рятувальники, відпочиваючих було аж забагато, але і в будні сонячна погода сприяє відпочинку біля води. Купаються навіть з маленькими дітьми. На дитячому та дорослому пляжі гідропарку до купального сезону вже все готово. До нього тут готувались з березня.
Було проведено обстеження території дна міської комунальної рятувальної служби на воді. Заактовано всі водолазні обстеження. Також цілу низку заходів було визначено для нашого гідропарку, де були проведені такі підготовчі роботи, підготовлені місця для переодягання, проведені відповідні ремонти та взяти проби води питної, яка є в бюветах.
За безпекою відпочинку у гідропарку активно слідкує рятувальна служба на воді. На посту є все необхідне для надання допомоги. У минулому році з допомогою на пост звернулося шістдесят п'ять людей. Десятеро осіб було врятовано на воді. З метою недопущення трагічних випадків на інших водоймах сімнадцятого червня по сімнадцяте липня у Житомирі планується провести місячник безпеки. Відповідні профілактичні заходи минулого року користь мали. У місті не загинула в воді жодна людина. На жаль, в цьому році вже маємо перші смертельні випадки.
Ще б, як кажуть, не розпочався купальний сезон, ми маємо три чоловіка, які загинули на території водних об'єктів. Але зразу хочу акцентувати увагу, що вони всі, будемо казати, загинули, нехтуючи елементарними правилами поводження відпочинку на водних об'єктах. Всі були, будемо казати, з запахами алкоголю, тобто компанія відпочивала за межами встановлених місць. От. Буквально за минулі вихідні ми маємо загибелі двох людей. Жінка тридцяти років і чоловік тридцяти чотирьох років.
Купальний сезон у Житомирі триватиме аж до тридцять першого серпня. Щоб відпочинок не шкодив здоров'ю, лікарі радять засмагати без перерви не більше двох годин. Обов'язково одягати капелюх, сонячні окуляри та не захоплюватись надмірним перебуванням у воді.